Глава 23. Невзначай свої. Була темна осіння ніч. Дощ, як крізь підситок, сіяв густий та дрібний. З землі вставала важка пара, закутувала все в своє вогке запинало, котре не давало бачити, що діється на землі. Скрізь тихо, темно, сумно, наче у мертвому царстві. Під таку годину завжди важко дишиться, сумно живеться. Добрі люди, аби смеркло, мерщій засовуються по своїх домівках. З вікон низеньких сільських хат блимає світло якимись жовтими кружалами. Кожному чогось не по собі. Всяк не знає, що розпочати, як би хоч трохи розважитись. Чоловіки одні чоботи латають, другі рукавиці плетуть, треті щось інше. Жінки та дівчата то прядуть, то сорочки шиють. Діти, позалазивши на піч, дрімають. У хаті тепло, тихо, хоч і не ясно. Серед полу на перекинутім горщаті ледве блищить каганчик, як синя горошина темно світить на кипілий гніт. Якісь померки окривають хату. Негода й туди залазить, і там своє бере. Коли не дощем обдає крізь лиху оселю, то в вікна. Не важким туманом налягає, от як на дворі, то німим сумом по хаті снує, в журбу людей сповиває, тяжкою тугою в душу залазить, сном укриває. Оця дівчина співає, співає своїх любих пісень, а там, дивись, обірвався голос, слабшає, тихшає, поки сама не щується, коли й як задубіє голка у недошитій мережці. Схилила над нею дівчина важку голову, заколивалася, дрімає. Що це ти, Марусю, вже й спиш? Питає її мати. Ото дівка. Дочка кинеться, розкриває очі, мерщій за роботу береться. Чи пройшла ряд мережки, чи не пройшла, гляне, мати й собі захиталася на гребені. Веретено падає з рук і, вдарившись об землю, розбуджує. Пху, що це воно справді так сон налягає, промовляє здивована мати. А з мене не бійсь, сміялися, виправляється дочка. Сміялася ж, та бач, і сама задрімала. Та воно щось і в мене робота з рук валиться, уверне батько. Будемо, мабуть, вечеряти та лягатимемо спати. Це так дома, у себе в господі. А не дай же Боже, в дорозі. Холод тебе наскрізь проймає, дрібний дощ до самого голого тіла добирається, тре на мене тебе всього, наче трясця. Сумно, темно, спати хочеться, та холодно, мокро, аж кістки ломить, а тут ще й шлях кальний, коні ледве-ледве сунуть. Так і цілий день був перед тією ніччю. Прокинувся ранок та, не поздоровкавшись світлом ясного сонця, закутався в сивий туман, повився густою, як драглі парою, і повис над чорною землею. Незабаром і день настав, хмурий, невеселий, а там і ніч налягла.
Люди, мов тіні, снували в тому тумані, не бачили одне одного на 5 ступнів, голос не сягав далеко, як під ясну годину, а тут же в тій парі і зникав. Важко, сумно, журливо. А Чіпка наперекір світові й людям якийсь веселий, радий, знай, висвистує скрізь зуби веселу пісню, попихкуючи люльку. Робив він у хліві корито для свиней. За цілий день і в хату не навернеться. На силу Мотря докликалась обідати, як уже вечоріти стало. Що це ти, сину, так пристав до того корита, що й їсти забув? Та день веселий удався, мамо, одмовив Чіпка, усміхаючись. Ну, вже веселий, душі живої на вулиці не побачиш. Пообідав Чіпка та й знову в хлівець до корита. До самого смерку робив. Уночі вже увійшов у хату, упоравшись по хазяйству. Я, мамо, не буду вечеряти, промовив, накинув на плече сірячину і хутко вийшов з хати. Куди ти, сину? Питає його навздогін Мотря. Та сина поминай, як звали. Мати повечеряла сама собі, лягла спочивати. Чіпка, вийшовши з двору, повернув прямо в поле. Одійшовши, може, з верству від села, стулив пальці, приложив до рота і завив, як пугач. Далеко-далеко роздалось навкруги те журливе пугикання. Ніде ні оклику, ні одгомону, тільки собаки завалували на селі. Чіпка пішов далі. Одійшовши з гони, знову завив. Здалека щось обізвалося до його, мов другий пугач. Чіпка побіг прямо рілею на голос. Ще раз завив, знову одгукнулося йому тим же заводом, тільки вже ближче. Незабаром заманячили в сивому тумані якісь темні тіні. А хто там? Обізвався чоловічий голос. Пугач! Нарозтяг гукнув Чіпка. Тіні почали ворушитись, наближатись, більшати. Видно стало людську постать. Ще далі Чіпка пізнав Лушню, Матню й Пацюка. З ними ще було чоловік 5 невідомих. Добре здоров'я, панове товариство, привітав їх Чіпка. Здоров'я, отказали на його привітання. А що, пане брати, де сю ніч будемо рибу ловити? Де більше влову, отказав хтось. Та ще не знаємо, Чіпко, каже Лушня. Ось ці радять у ставище до Гершка. А ти, либонь, хотів у Красногорку до пана? Та чи до Гершка, та й до Гершка, мені все одно, отказав Чіпка. А в тебе ж струмент є? Питає його один з незнайомих братчиків. Ось у мене струмент, Чіпка показав кулака. Покуштуй раз, удруге не схоче, а як улучу, не встане. Не дуже лишень ударяй на те, козаче, обізвався високий натоптуваний чоловік. Чіпці здалося, що він десь цей голос чув, та не знав де. Та ви ще не знаєте його, каже до товстенького чоловіка другий у московській одежі. Як були ми в останній раз на Погулянці, то він не пізнав мене в темряві, та як уцілив своїм струментом по голові, то я й очі витріщив.
Ну, нам такого й треба, отказує товстенький чоловік. Тільки знай, у нас така установа, все, що не добув, на рівній частці паювати. А як піймався, хоч на шибеницю. Знать, мов не знаю, відать не відаю. Хе, одмовля Чіпка, а у нас ще й така. Коли це я піймавсь, то й не животіти тобі. У тюрму влізь та задави, щоб не видав часом. Наш, наш, загукали кругом, плещучи в долоні, як чорти. Ну, а тепер до роботи, гайда, крикнув товстий чоловік, рушивши перший, другий за ним слідом. Пройшли вони ще, може, з гони і наткнулися в мряці на дві повозки. Коло коней стояв якийсь незнайомий чоловік. Щоб вас чорт побрав, що ви вилупились, лякав він. Ждав, ждав, вже й спав, нема, як у воду попадали. Уже мав був додому вертати. Не журися, довго ждали та добро придбали, каже йому товстенький чоловік, указуючи на Чіпку. От не видав, отказав незнайомий, та, не глянувши на Чіпку, перший скочив на повозку. За його приводом побралося усе товариство, то на одну, то на другу. Швидко вони покотили полем, тільки кінські підкови хляпали та калюка на всі боки і збігалися від пруткої їзди. Перед світом вертало дві повозки, прямували навпростець до Гудзевого хутора. На них повно наших рибалок. Деякі лежали та спали, деякі так хилялися, дрімали, а два поганяло. Доїхали до двору, товстенький чоловік скочив з повозки, підійшов до хати. «Явдохо! Явдохо!» – гукає під вікно. «Відчини!» «Це ж москаль!» – подумав здивований Чіпка. «Я б й чую знайоме щось. Та бач, чого він багатіє та щороку строїться». Блиснуло світло в щілину віконниці. Скрипнули двері, брязнув цеп біля воріт, кинулись собаки. Ворота розчинилися, повозки під'їхали до рундука, стали. Ну, тепер у хату, пани молодці, каже москаль, повечеряємо, а ми з Сидором коней розпряжемо. Давай розпрягом, мовив Сидір по-московськи і скочив з повозки до коней. Повставали й другі з повозок, посунули в темні сіни, а потім у хату, звідки світилося світло. Чіпка йде за другими, не пам'ятає сам себе. Його обхопили і страх, і радість. Може, тепер вона не пізна тебе, забула вже, а може... Тут саме увійшли в хату. Хата простора, чиста, кругом стін липові лави, чисті, аж полискувані. В кутку образи мідяні, розтворчаті, як у кацапів. По стінах під столом картини, стіл трохи не через усю хату, на столі свічка горить. Добрий вечір у хату привітали всі москалиху, що стояла посеред хати з ключами в руках. Або доброго ранку, отказала вона. А хіба воно вже ранок, пита хтось з гурту. Та вже незабаром і світ, отказує москалиха. Бач, а мені, мов усього година минуло, як виїхали. Гаразд, мабуть, порались, а чи стоїть же то шкурка за вичинку? Питайте он того, отказує чоловік у московській одежі, тикаючи пальцем на Чіпку. Ми оце порішили, отаманам його наставити.
Хто? Як хто? Питає москалиха, прикро дивлячись на Чіпку. Щось, мов знайоме, здається. Чого ти, тітко, обдивляєшся мене, як вовка? Я такий же, як і всі, каже Чіпка, не видержавши пильних оглядин. Та я немов тебе де бачила. Може, бачила, не знаю. Чи не Варениченко? Може, він. Хто Варениченко? Пита москаль, увійшовши з сидором у хату. Та ось цей, указує москалиха на Чіпку. Ні, жінко, каже, усміхаючись москаль, то, мабуть, обух або довбня, а не вареник. Не так він від одного замаху вложив того кацапа, що в Гершка ночував. А кацап, я тобі скажу, все одно, що ведмідь. Як піймав мене в лабети, як придавив, то в мене й дух у п'яти поліз. Добре знаю, що коли б не він, тільки б і світа бачив. Хіба б, може, одні кісточки привезли додому, та й ті не цілі, потрощив би проклятий ведмеда. Отже, спасибі, виручив. Зате, мабуть, немала й камза перепала, пита хтось. Та буде з нас, отказує Чіпка, витягуючи гаман з кишені і кидаючи на стіл. Трохи лище не більш от жидівських, та, витягши другий, кинув теж на стіл. Усі так і обступили кругом столу. Та ще вспіємо, братця, поділити, обізвався Максим. А тепер ось що, стара. Чи нема там чого попоїсти братчикам? Явдоха кинулась в другу хату. Незабаром цілий стіл був заставлений усякою стравою, борщем, кашею, впеченим поросям. Видно, москалиха дожидала гостей з роботи, наготувала всячини. Мотнувся Максим і собі, де не взялося пів барила горілки. Позалазили братчики за стіл, обсіли на ослонах навкруги. Пройшов Максим разів зо два кругом чаркою, на дні барила тільки торохкотіла воронка. Усі хитнулись на страву, мов 3 дні не їли. Явдоха вийшла в другу хату. Чи ти, Галю, не знаєш Варениченка? Пита москалиха дочки, увійшовши до неї в хату. Якого Варениченка? Ні, не знаю. А того, що живе за Пісками, того вареника, що розказують, разом на двох жінках був жонатий. Ні, не знаю. Ось піди на знарочне, подивися, який з його красень. Широкоплечий, волос, як галка, чорний, а очі карі, ясні та блискучі. Галя встала з ліжка, накинула швиденько на себе спідницю, керсетку на плечі, вхопила печене порося, пішла. А й ти вже виспалась, питає її батько. Галя нічого не отказала. Вона поставила печеню на стіл, сама задивилася на Чіпку. Здоров був, давній знайомий, мовила вона до його, любенько всміхаючись. Здорова, Галю, одмовля Чіпка. Серце в його забилось, любо йому стало весело, що Галя ще й досі пам'ятає його. А ти як його знаєш? Питає її батько. Він мене поганий злякав був отут на полі, защебетала весело до батька Галя, вказуючи рукою на той бік, де злякав її Чіпка. Як же він тебе злякав? А так я сиділа, вінок плела, він скрався та й злякав. Ага, ну йди ж спати, сорого, каже батько.
А то зостануся тут, на його дивитись, чи що, хутко вимовила Галя і юркнула з хати. Раю мій, щастя моє, подумав Чіпка, чи ж ти не втекло від мене й досі? Після вечері поділилися грішми, заховав кожний по 3 сотні, потім унесли соломи, розіслали долі, заслали ряднами, полягали покатом. Незабаром усі, як побиті, поснули. Один Чіпка не спить, перекидається з одного боку на другий, мов що кусає його, душно йому, важко, плющить він очі, йому ввижається Галя, така ж весела, хороша, хоч би на крихту змінилася, така ж смілива, жартівлива. А то ж то й вона, дума Чіпка, розбишацька дочка. Дивно й чудно. Хай ми, волоцюги, пройдисвіти, часом без шматка хліба, в драній одежині, без шага грошей за душею, з одними голими руками, босими ногами та з голодними ротами, ні добра, ні достатків. Хай ми крадемо, розбиваємо, голову під усякі пригоди підставляємо. Хай, кажуть, ми, а москаль. Хата як рай той, жінка як пані, одним одна дочка, янгол, а худоби всякої багатства. А й він, і він такий же бурлака, такий же злодюга розбишака, як наш брат. Чого? Для чого? Навіщо це йому? Чудно й дивно. І лупить Чіпка свої очі в темноту темну, дивиться, доглядається, прислухається, нічого не видно, ні чутно, тихо, сумно. Ось щось зразу залопотіло. Мороз пробіг вздовж спини, волосся полізло вгору. Кукуріку, прокричав десь поблизу півень і замовк. Чіпка сплюнув, перекинувся на другий бік. Знову тихо, сумно. Ось хтось з товариства гуконув сонним голосом: «Глуши, брат його, глуши! Ну-ну, так його, так!» Глухо пронісся той викрик по хаті, страшно, тяжко, немов голос під землі. Черкнувся він Чіпчиного вуха і замер, наче поглинула його пітьма темна. І сниться ж йому, що недавно очевидячки було, подумав, здригнувши Чіпка, а тут сон, мов безвісті забіг, і на думку не зійде. Піти хоч люльки покурити. Устав Чіпка тихо, налапав двері, нишком вийшов у сіни. Темно око виколи. На силу Чіпка намацав сінечні двері, загарчали вони, як собаки, не відчиняючись. Одначе важка рука Чіпчина їх подужала. Вони подалися таки геть, розрізавшись у долівку. Він вийшов на рундук. Дощ пороснув йому в гаряче лице, густий та холодний. Пху, навісний, коли вже ти перестанеш, сказав уголос Чіпка та й подався у сіни, витираючи свиткою вид. Далі став над порогом, послав руку в кишеню, витяг гаман, люльку, наложив тютюном, налапав у гамані крицю, кремінь, приложив губку. Черк! І посипались, як зорі, ясні іскорки додолу. Темнота усміхнулася, побачивши хоч невеличкий світочок.
Губка засичала на кремені. Узяв її Чіпка обережно, положив у люльку, придавив нігтем, потяг раз, удруге. Осіяли сіни, й важкий дим потягся невеличкими мотузочками, закручуючись угорі й мішаючись з темрявою. Стукнув верхняк, дзенькнула криця об кремінь, падаючи в гаман і, зашморгнувши його, послав Чіпка назад у кишеню. Оперся Чіпка об одвірки, отхилив трохи двері, випустив дим на двір, де він змішувався з дощем і зникав у темряві. А темрява стояла страшенна, чорна. Дальше одвірків нічого Чіпка не бачив, хоч як не прищурював своїх бистрих очей, як не придивлявся, щоб розглядіти, як воно у москаля в дворі. Одні тільки вертунці часом літали перед його очима. Коли це чує Чіпка, рипнули двері, чиясь тиха хода зашамотіла в сінях. Чіпка відкрив верхняк, потяг люльку, огонь осяяв сіни, і диво, перед Чіпкою стояла Галя. У тонкій білій сорочечці, трохи зарозхристаній, в одній спідниці з розкинутими косами, що як дві гадини спадали на її білу шию і спускалися на виточені з білого мармуру плечі. Стояла вона перед ним, як русалка, з кухликом у руках. «Галю!» – тихо скрикнув Чіпка. «А ти чого, бузовіре, тут у сінях кадиш? Напер, кажеш, повні сіни, що й дихнути не можна», – защебетала вона, пізнавши Чіпку. «Галочко, чого ти боса вийшла? Тепер дощ, калюка, покаляєш свої білі ноженята. А тобі що за діло? Хіба ти їх кохав?» «Хоч не кохав, та укохав, Галю», – шепче стиха Чіпка, ледве переводячи дух. «А, ви всі любі та жалісливі, а людей як курей ріжете», – промовила вона суворо. Голос її окликався гнівом, докорою, огидою. «А твій батько, – подумав Чіпка, – а сама ти трохи не сказав, та язик став руба, в грудях дух сперло. «Хіба ми ріжемо?» – ледве вимовив, перевівши дух. «Ми тільки рівняємо багатих з бідними». «Рівняєте? Геть, пусти, як кухоль виполощу». Одіпхнула вона Чіпка од одвірку, він подався в сіни. Галя вийшла на рундук, линула воду з кухля, а дощ їй пороснув прямо у вид. «Ух!» – задрижавши, скрикнула вона, яке холодне, та мерщій у сіни, прямо на груди Чіпці, котрий однією рукою держався за одвірку, другою за двері. Як почув Чіпка, що до його грудей приникли її гарячі груди, опустив розставлені руки та й обвив їх кругом її стану. Галя затрусилася, порвалася вперед та й схилила на його груди свою голову. «Галочко, Рибочко моя, шепче Чіпка, а в самого серце, як молотком гамселить об груди. Ти мене любиш, зірочко моя? Очі його засвітили на всі стіни, як у звірюки, коли вона кидається на свою здобич. Пусти, пусти мене, пручається Галя, йди собі геть. А сама ще ближче, ще ближче горнулася до його. Не щувся Чіпка, коли опустився на долівку, не щувся, як посадив Галю на коліна до себе, не щулася й Галя, як приникла головою на його груди. Затріпалось у неї серце, як пліточка в неволі. Мовчать обоє. Хвилина, друга, третя. Де це ти був ціле літо, шепче вона, що на поле не виходив, хтось другий ходив замість тебе. То твій брат? Не брат то, Галю, то мій ворог, що трохи не навік розвів мене з тобою. А я думала, я думала, де це він? Чи не вмер, бува, чи, може, одружився? Хіба б тобі шкода було, якби я вмер? Шкода? Галя мовчала та ще дужче горнулася до його. Галю, стиха обізвався він. Чого? Ти кохаєш мене? Любиш мене, моя ясочко? Правда, кохаєш мене? Галя, як змія, обвелась коло його шиї і міцно стиснула її своїми руками. Уста черконулися уст та й злилися в довгий гарячий поцілунок. Чіпка однистями розвів руки, Галя висковзнула і скрилася. Опам'ятався Чіпка. Тільки ж, тільки що тут була, думав він, та давай кругом себе шарити. Ніде ніщо ні шерехне, ні стукне. Він підвівся з долівки, темно, пусто, тихо. Обмацав він кругом сіни. Нема. Не чуть же було, щоб і двері скрипнули, подумав він і став прислухатись. Було тихо кругом, як під землею. Утекла, промовив він сам до себе, засунув надвірні двері і тихо побрався у хату, де спало п'яне товариство. Довго ще качався він на лігву, прислухався, як стукотало серце, чув, як барабанив дощ у віконниці, як півні викрикували, братчики спросоння бурмотали, думав, як це воно випало так несподівано, радів, як дитина іграшці, дивувався, як злодій, що, укравши в старця торбу з цілими сухарями, знайшов у ній страшенну силу грошей. Тільки тепер перед світом заплющив очі і заснув тихим, одрадним сном. Не рано прокинулись братчики, дощ не вгавав, а по вчорашньому сіяв, як крізь сито, і поривав до сну. Ану, рушай, братця, пора, гукнув Лушня на всю хату, скочивши на ноги. Один за другим стало товариство рушати. Один Матня не підводився, другі повиходили в сіни, повимивалися водою, що стояла в діжці, знову війшли в хату. Матня ще лежить та зітхає на все горло. Незабаром до них і хазяїн прийшов.
А що, дядьку Максиме, пита Матня, розвернувшись, як кнур на барлозі, чи буде чим похмелиться? Хіба ж тобі так у горло і лити? Отказав замість Максима Лушня. А хіба мені дорого встати? Та з цим словом швиденько скочив на ноги та, нечесаний, розкудланий, заспаною невмитою пикою, так і посунувся за стіл. Максим поздоровався з пані братчиками, вийшов з хати. Та воно б уже годилося і поприбирати, сказав хтось з гурту, ач, яке райно. Та вже хай хто хоче, отказав, позіхаючи Матня. А ти, питає Лушня, гостро глянувши на його, про мене і так гаразд. А як горілки нема? Тому що райно в хаті. Ну так що ж, хіба воно буде за горілкою у рот тягтися? Хай собі лежить долі та й годі. Поки Лушня з Матнею вели таку розмову, другий кожен, вхопивши по оберемку, витаскали всю солому з хати. Тим часом вернувся й Максим з учорашнім боклагом. За ним увійшла й москалиха, несучи в одній руці два хліби, а в другій здоровенну миску капусти. Отже й справді похмелятись будемо, каже, усміхаючись Матня, вглядівши москаля з баклагом. То ти хоч би пику вмив, докоряє йому Лушня. На біса я буду мити, коли дощ і без того обмиє. Ну, у тебя, брат Максим, как я вижу, молодцы товарищи, обізвався до хазяїна один з москалів, душкар. Та ще ти й не бачив, москалю, наших славних діл, отказує Лушня, вдаряючи пушкаря по плечі рукою і опускаючись коло його на лаву. Ось поживи лиш довше з нами, тоді побачиш, чи молодці, чи ні. Да уж, брат, и без того видно, какие молодцы. Вот посмотри на этого, махнув рукою на Чіпку. Да он бы пушку одним взглядом сбил с позиции. Смотри, какой! Чіпка не чув нічого того після вчорашньої стрічі. Він сидів мовчки в кутку та тільки знай кидав свій бистрий погляд на ті двері, якими вчора увійшла Галя. Думки його далеко літали, він не чув, не дослухався, що верзло товариство. Кагал гармидер стояв у хаті, як у жидівській школі, аж поки Максим не почав частувати. Тоді все затихло, роти заремигали, пальці раз по раз опускалися то в миску з капустою, то в полумисок з огірками. Всі мовчали, надолужували над сніданням. Чутно тільки було, як на зубах тріщали огірки, капуста, як роти жували, плямкали. Суха, перегодя, трохи крикнув Матня, насилу проковтнувши цілу жменю капусти. Підмочимо, обізвався Максим, беручись за баклаг. Пішла рядова кругом столу, знову пальці заходили, роти заплямкали. Удавився, каже, ікнувши Матня, і положив хліб на стіл. Всі зареготали, глядя на розкуйовдену голову, на удутлу пику Матневу. Проткнемо, одмовляв Максим, узявши баклаг у руки. Оцього дядьку Максиме, каже Лушня, тільки прийми, то не знатимеш і як одгребтися. Нічого, отказує по-московськи Максим, підносячи чарку Матні. Вот ти хохола, обізвався до Матні москаль-пушкар, а право порядки знаєш.
Тебе бы только государю служить. Служили ми вже, брате москалю, одмовля Матня. Всюди та дозналися, що нема краще, як боклазі з горілкою служити. Сміх, регіт открив усю хату. А вот що правда, то правда, каже москаль, регочучись. Максим обійшов по третій. Після третьої розв'язалися язики, піднявся крик, регіт, гомін, утомилися вже роти жувати, давай балакати. Там у кутку троє завели річ про теперішнє життя трудне, другі зняли мову, як панів дурили, треті загадували вчорашнє погуляння, а четверті про давнішнє гуторили. Звісно, 12 душ, кожен по слову, то й то 12 слів. А то ж то як усі разом загомоніли, та той тієї, той своєї, нічого не розбереш, нічого виразно не чутно, один крик галас, тільки Чіпка, як води набрав у рот. Він мовчки їв, мовчки пив, тепер сидів, мов німий, та з дверей не спускав очей. Що це наш отаман притих, дивлячись на Чіпку, мовить Матня. Чіпка не чув, усі глянули на його, зглянулись між собою, засміялись. Чіпка й сміху не чув. Чи не набачив лиш чого ласонького, тягне розмову Лушня. Він у нас падкий на ласощі. Да-да, вот оно и есть. Я сам только что хотел говорить про эту перепелку, перебив його москаль Сидір, що розпрягав коней з Максимом. Та вже поздоров Боже дядька Максима та дядину Явдоху, обізвався Пацюк. Таке, що собі, то собі, а то таки й для людей потрудилися. По хаті розкотився регіт. Максим догадався, з чого сміялись, став і собі тихо реготати. Та подякує, подякує хтось не раз і не два мені за неї, отказав він сміхом. Я вже тобі, дядьку, коня он якого достану, каже Лушня. Да на что ему конь, когда у него такая кобылица, тупо жартував Сидір. Аж ось двері розчинилися, і як та ясочка вскочила Галя в хату. Жарти й розмова затихли, усі задивилися на її хорошу вроду, на зашарене личко, що за ніч мов помолодшало. Швиденько вона підійшла до столу, вхопила миттю порожні миски та, ні на кого не глядя, не накинувши й оком на Чіпку, окрилася за дверима. Він сидів, як сова, витріщивши баньки. Спасибі Богові й хазяїнам за снідання, а мені що наївся, перервав німоту Лушня. Час, братця, додому рушати. Чого додому, обізвався Матня. Хіба тобі тут погано? Аби тепло та горілка, то я хоч на цілий вік зостануся. Усі зареготалися і рушили з-за столу. А що ж справді пора, ото тільки дощ як затявся, а час. Устав і Чіпка. Подякували хазяїнам, позакурювали люльки та й потягли з двору. Одні в одну, другі в другу руку. Чіпка з своїм товариством пішов у Піски.
Одійшовши вже геть у поле, оглядівся, кисета нема. Стійте, братця, кисет забув. Повернув назад, дивиться. На хвіртці стоїть Галя й гукає. А чий кисет? Хто кисета забув? Що таке? Обзиваються до неї з другого боку. Кисет, піднявши кисета вгору, показує вона. Кисет не наш. Та й пішли собі. Чіпка побіг під тюбцем. Тим часом Галя на кисет роздивлялася, розшморгувала, заглянула всередину, полапала рукою та й знову зашморгнула. Мій, мій, Галочко, каже стиха Чіпка, добігаючи до неї. У, йолопе, як квочка з курчатами, так ти розгубився своїми думками. Не знаєш, що й дієш. Сунула йому кисет у руки, а сама швидше за хвіртку. Глянув Чіпка на кисет, що за біс. Тютюну було не більше жмені, а це так оддулося. Що воно? Розшморгнув, полапав, м'яке, витяга, другий кисет синьої шовкової матерії, вишитий червоними квітками і кругом обсаджений червоними китицями. Очі в його заграли, по виду розлився усміх. Люба моя, кохання моє, прошептав він і весело повернув до товариства.